Вітаю вас на YouTube-каналі Смаколики Юлі. Сьогодні приготую дуже смачний і соковитий курячий рулет. Він готується дуже просто і, можна сказати, з двох інгредієнтів – це м'ясо та спеції. Я буду готувати з 2 кг м'яса, 1 кг м'ясо стегна, шкірочкою, але вже без кістки, і кілограм курячого філе. Я його зачищаю і нарізаю смужками. Для кращої текстури одну частину м'яса радять нарізати смужкою, а другу кубиками. Нехай шматочки будуть різного розміру, більш дрібніші та грубші, для кращої структури рулета. Куряче філе нарізала і тепер м'ясо стегна. Шкірку залишаю, саме на ній буду розкладати рулет. З неї він буде ще соковитіший, але можна робити і без. Наприклад, якщо ви не любите або хочете більш дієтичніший варіант. За бажанням можна ще ось так злегка відбити м'ясо. Так м'ясо буде краще з'єднуватись між собою, коли буду перемішувати. Але це не обов'язково робити. І, як я вже казала, частину можна нарізати кубиком. Тепер спеції. Я для себе вибрала готову суміш від вінницького м'ясника. А саме я буду використовувати суміш номер 5. Тут чудово підібрані спеції і не містять підсилювачів смаку чи фарбників. Тут дуже важливо дотримуватись правильних пропорцій. На 1 кг м'яса потрібно додати 23 грами суміші. У мене 2 кг, тому всипаю 46 грамів. Також обов'язково у складі суміші міститься нітритна сіль відповідно до ДСТУ. Це не просто сіль, а важливий компонент у м'ясних виробах. Вона зберігає рожевий колір м'яса і гарантує безпеку продукту, запобігаючи розвитку небезпечних бактерій. Шкірки також присипаю невеликою кількістю суміші. І тепер все дуже добре перемішую. Перемішую до того моменту, щоб відчути, що м'ясо склеюється між собою. Накриваю кришкою і ставлю до холодильника на 12 годин. Наступного дня виймаю м'ясо і підготовлюю кулінарний рукав. Тільки не переплутайте з харчовою плівкою. Вирізаю повздовж рукав і буду викладати м'ясо. Один рулет буду робити з шкірочкою, а другий без. Зверху ще для краси вирішила присипати солодкою паприкою. Спочатку викладаю шкірочки, а потім м'ясо. Ще раз його перемішую перед тим, як викладати. І щільно його загортаю у декілька шарів.
Зав'язала з двох сторін. І ще для кращої фіксації використовую сітку. Або можна і просто обмотати грубою ниткою. Швиденько підготую другий рулет. Між іншим, самі рецепти до готових сумішів вінницького м'ясника можна знайти на сайті або у брошурці, яка йде зі спеціями. Викладаю рулети у холодну духовку і включаю температуру 75 чи 80 градусів і залишаю на 3,5 години. Якщо маєте градусник, можна перевірити температуру усередині. Вона має бути 75 градусів. Після того, як рулет трішки охолоне, ставлю до холодильника на 5-6 годин. А це я вже через 6 годин знімаю сітку, рукав і буду дегустувати. Дуже гарно нарізається, тільки, напевно, потрібно брати інший ніж наступного разу. Подивіться, який гарний та соковитий рулет. Це дуже смачно, рекомендую. Якщо вам сподобався відеоролик, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!